Мила Оксаночко, вітаємо тебе з днем народження. Нехай здійснюються твої заповітні бажання. Міцного здоров'я тобі і тим людям, які поруч з тобою і найдорожчі для тебе. Нехай твої робочі справи славляться успіхом. Бажаємо надійних і вірних людей у житті, а також насолоди від кожної миті. Бажаємо великої душевної радості та найяскравіших емоцій і вражень. Нехай удача супроводжує тебе в кожній справі, мрії збуваються, а життя буде сповнене приємними моментами, добрими новинами і, найголовніше, світлою та чистою любов'ю. Бажаємо найпрекраснішої і найщасливішої долі. Хочемо побажати блискучих перспектив і благородних цілей, чудових можливостей та життєвого натхнення, надзвичайного щастя і світлих надій, веселих друзів і міцної любові рідних, благополуччя в домі та радості в душі. Нехай кожен день твого життя буде схожий на казку, де всі мрії стають реальністю, а навколо тебе завжди панують гармонія, тепло і любов. Бажаємо, щоб кожен світанок приносив нові можливості, натхнення і віру в те, що все найкраще ще попереду. Нехай у твоєму серці завжди горить вогонь радості, який буде зігрівати тебе в будь-які моменти життя. Ти заслуговуєш найпрекраснішого, і ми впевнені, що доля підготувала для тебе тільки світлі і щасливі дні.